Вітаю вас, мої шановні слухачі. Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитися разом з вами таку болючу тему, як відносини з рідними людьми, ну, які вибрали позицію Росії, які вибрали РУZZКІЙ МІР. Я знаю, що серед українців, серед нас дуже багато хто має родичів, та майже всі мають родичі в Росії. Якось ми перемішані. Українці багато хто в Росії є, росіяни тут. Звісно, колись ми були дійсно дуже рідними народами. Ну, так, політика політикою, я маю на увазі звичайні громадяни, і пересікалися наші долі. А зараз війна, і все змінилося. Тому я вам пропоную, це розклад про тих людей, які пов'язані кровними узами, там брати, сестри, матері, дяді, тьоті, ті, хто рідні. Ті, хто прийняв, вони можуть знаходитися як на тимчасово окупованих територіях, і як взагалі десь в російських містах. Загадуйте ваші відносини, хто це ваша людина, і ми зараз подивимося, які будуть надалі відносини, чого вам чекати від цих людей, як складеться доля. Я вам пропоную три варіанти, три колоди перед вами. Це колода Арканум, це чаклунське таро, а це універсальний ключ. До речі, ви можете загадати не одного чоловіка, допустимо, не одну людину, а може бути декілька. Це, припустимо, може бути тьотя з дядьою, це брат, там це ще хтось. Тобто можна загадати навіть і один, і два, і три варіанти. Ви мене зрозуміли. Тобто дивимося відносини між рідними людьми, які прийняли сторону руського міра. Дивимось перший варіант. Про відносини з вашою ріднею, яка або за поребриком, ну, або просто взагалі прийняли РУZZКІЙ МІР. Так, перше питання, от як зараз у вас обстоять справи? Так, ще ці колоди подвину трошки. На сьогоднішній день, що там між вами? Це ж треба, зразу ж випала п'ятірка мечів. Доволі войовнича така карта. Це енергія війни. От що зараз між вами? Це енергії дуже негативні, це загострення конфлікту, це удари нижче пояса. Кожна із сторін тут зайняла свою позицію. І, звісно, про поступки ніхто тут і не думає. Тут, знаєте, як скажу, майже з піною у рота одне одному доводять, як насправді що насправді відбувається. Тут майже трагічна ситуація, бо, скоріше всього, по цій карті люди налаштовані обрубати всі зв'язки. І тут так, це виграний бій, але не виграна війна. Один одному кажуть: ось підожди, ось підожди, ось підожди, підожди. Одна так сторона каже, і так і друга сторона каже. І ще ви побачите, і ще пройде час, і все стане на свої місця, і буде зрозуміло, хто був правий, хто був винуватий. Тобто тут енергія дійсно, люди перебувають, ну, буквально от в енергії конфлікту, скандалу, і прям отак от, і готові все розтрощити на своєму шляху, ну, аби настояти тільки на своєму. Запитаємо, які плани у тієї сторони, так, ті, хто прийняв сторону Росії, ваші родичі, запитаємо, які в них взагалі плани от щодо вас. Що там за плани? Ну, таки да. Тут дійсно сімейні якісь стосунки, це рідні люди. Тут, я вам скажу так, тут буде декілька варіантів, бо все ж таки це загальний розклад і, можливо, трохи якось воно буде звучати для кожного по-своєму. Тут мова йде, можливо, про дітей. Може, це діти дорослі, або, може, діти такі, знаєте, підлітковому віці, і коли не знати, що робити, чи там вони лишаться, чи тут вони будуть, бо, припустімо, до початку війни діти часто бували в Україні і, можливо, хочуть їхати в Україну. Ну, от якось так. Тут мова йде про дітей або про дорослих уже дітей, ну, які дійсно вважають, що вони вибрали вірну ситуацію і будуть докладати всі сили, щоб, ну, надалі наполягати на своєму, щоб щось там довести. І ще тут мова може йти про жінку. Це може бути сестра, дочка, мама, там, невістка, так, ну, хтось рідна людини, які також мають таку міцну позицію. Тут, можливо, цієї жінки в Росії є житло, нерухомість, от, і, ну, або якась своя справа. От. І тут вона ні за що не буде визнавати свою країну агресором, бо в неї, там, де вона є, все є, і в неї все добре. Так, тут же кажуть, ну побачимо, ще побачимо, у нас все є, то все плітки, що в Росії погано. Але ж ми бачимо останню карту – смерть. А по смерті йдуть руйнації і розвал будь-яких відносин. Це така собі крапка, розумієте? Це, можливо, у вас відносини вже давненько трошки були напружені, так? А тут вони вже, ну, однозначно, вони вже розвалюються.
Тут іще, якщо це подружжя, може бути такий варіант, і чоловік знаходиться в Україні, а жінка, ну, з якоїсь причини, так, припустімо, ну, до війни ще опинилася в Росії, то тут теж попахує, вибачте мене, розлученням. Тут чітко прийняте рішення розірвати всі зв'язки і всі стосунки. По карті смерті все тут безповоротньо. Те, що ми вирішили, те, що я вирішила, це ніколи не повернеться. Можливо, вона дещо і маніпулює, ця жінка, якимись чи стосунками, чи дітьми, маніпуляція тут може йти. Ну, але так, тобто тут розрив однозначний і назавжди. Ну, це зараз такі думки, зараз такі ось висловлювання, такий погляд на ситуацію. Давайте запитаємо, як же ж поверне доля? Знаєте, це ж люди думають одне, сподіваються на інше, а доля така, що хто знає, як воно поверне. Дивимося, як поверне доля. Перший варіант, що у вас на майбутнє буде з цією ріднею, яка прийняла сторону Росії. Ну, я вам так скажу, от ви тривалий час не будете насправді нічого знати одне про одного, що там відбувається, якось ті не дуже діляться своїми там подіями, відчуттями, що є насправді. І ви теж стараєтеся не бігти поперед батька в пекло, нічого не з'ясовувати. Тут в мене таке відчуття, що тут уже поговорили і назвали речі своїми іменами, вже далі нема про що балакати. Крапка так крапка. Але от пройде якийсь час, і згодом у вас виникне питання грошей. Грошей, чи майна, чи житла, того, що належало якось всій родині. Так? То ми ж кажемо про родинні зв'язки. Так? Це щось родинне. Ну, може, мова буде йти там дійсно про житло якесь сумісне. Можливо, родичі мали майно в Україні, а самі зараз знаходяться в Росії, то тут почнеться у вас з'ясування, кому і що належить, ну і в якій кількості. Будуть підніматися питання заповітів, ну, або чи якихось виплат. Тобто мовчали-мовчали, а потім, значить, вийдуть на зв'язок і будуть балакати, слухати. Або це вам потрібно буде з якихось причин з'ясувати якісь питання про житло, про щось матеріальне. Якщо це жінка з дитиною там, то вона буде балакати про якісь виплати, про якісь допомоги. Ну, таке. Тут от по смерті хоч зв'язки і розірвані, але гроші, майно, нерухомість не дають спати.
І у вас ще будуть з'ясування відносин, що кому винен. Тут оце таке. Я не можу сказати, що це буде рішатися, знаєте, полюбовно мирним шляхом. Це так, зустрілися, тобто вийшли на зв'язок, сказали кожен, хто що думає, щось з'ясували з образами, зі скандалом, з конфліктів. Ну, звісно, період війни він теж багато чого не вирішує, так і з рахунками, з паперами. Але ж, знаєте, ми всі чудово розуміємо, що якщо комусь треба, то можуть добратися із України в Росію, із Росії в Україну, через треті страни, країни. Все то можна вирішувати, але тут таке, знаєте, один одного сіпають, дьоргають, з'ясовують, в ітогі кидають слухавку і на тому все поки припиняється. І ще подивимося, ще як це буде у вас відбуватися, які будуть стосунки надалі з ріднею, котра прийняла позицію Росії. Ну, я вам так скажу, тут дійсно ви будете вирішувати про щось матеріальне, тут однозначне, і будете стикатися з паперами, вирішувати щось таке. Що стосовно, от чи буде у вас дійсно фізична зустріч з цими людьми, то на сьогоднішній день так не показують. Зустрічі у вас найближчим часом не буде. Ви навряд чи поїдете до Росії з грошима в дзьобику, так, а та сторона в Україну взагалі ні ногою. Отак от. У вас будуть дуже багато розмов, і, скоріше, це буде все по телефону, бо тут карта ілюзії ефіру. Можливо, це все буде поки що в телефонному режимі з'ясуватися, але які б то у вас, навіть уже коли пройде час, пройде там, затихнеться вже війна, і у вас оці будуть телефонні розмови, але всі ці розмови не будуть, знаєте, з такою зобразою. Ви будете дуже незадоволені, ви будете пригнічені, і таке тут небажання спілкуватися, тому що насправді ваші стосунки, вони вже отруєні. І навіть якщо ви чисто по-діловому все вирішуєте, все одно будуть якісь там підколки, якісь такі недобрі вислови. От, в общем, таке, телефонні розмови у вас будуть, вони будуть нерадісні, будуть з докорами, з звинувачуваннями, і це буде тривати у вас, ну, доволі таки довгий час. Сказати, що тут родина об'єднається, що наплюють на ту війну, обнімуться і будуть разом, і якось будуть вирішувати свої родинні питання полюбовно, скажімо так, перший варіант, тут цього не буде. Тут йде у вас повне розставання, поставлення крапки, тут буде питання тільки стосовно, ну, якихось фінансів. Це такий перший варіант був. Другий варіант. Давайте подивимося, як складуться ваші відносини з тими людьми, які, можливо, зараз в Росії і тримаються того свого руського міру.
Побачимо, що у вас буде відбуватися, які будуть події вас об'єднувати чи навпаки розлучати. Дивимося, в яких енергіях ваші стосунки. Старший аркан Ієрофант. Ну, я вам так скажу, у вас стосунки зараз добрі, незважаючи ні на що. Тут дійсно люди пов'язані міцними родинними зв'язками. Вас об'єднує якась така, знаєте, загальна віра в те, ну, що все буде добре. Можливо, кожен з вас вірить в щось своє. Так? Ось хто в Україні вірять в правоту України, а вони знаходяться в Росії і вважають Росію правою. Але це якось, знаєте, відбувається ненав'язливо, не принижуючи один одного. По Ієрофанту проходять родинні традиції і такі міцні зв'язки, коли в світі навряд чи знайдеться та сила, котра б ці зв'язки б зруйнувала б віру в щось добре і світле. У кожній із сторін є свої ідеали, але люди, розуміючи, що відбувається між країнами, намагаються висловлювати свою думку дуже так, знаєте, таки чемно, стримано, не ображаючи один одного. Ну, так скажу, тут у людей такі високі принципи, ідеали, і вони намагаються дуже коректно висловлювати свою думку. Можливо, по цій карті проходять вчителі, можливо, у когось навіть є родичі священнослужителі, але якось так, тут без образ, отак от, без образ. Давайте запитаємо, які плани у тієї сторони на вас, взагалі, які плани? Що вони думають от надалі, які плани? Тут така карта є двійка мечів. Це коли люди опинилися між молотом і наковальнею. Ну що тут, в цілому, от, люди чекають і надіються, що те, що зараз відбувається, війна, так, будемо називати речі своїми іменами, що це якнайменше торкнеться їх, все буде рівненько, вірять, що все буде добре. Але все ж таки є відчуття, що не все так просто. Виникає дуже багато питань щодо подальшого існування, так? Чи що буде з кордонами, як ми будемо спілкуватися, чи можемо ми поїхати. От, тут деякі є коливання і скептицизм щодо майбутнього, бо відлюдник все ж таки попереджає, що, можливо, на сьогоднішній день раціональніше буде триматися на відстані один від одного, так, і не висловлювати свою справжню думку. Бо хто зна, що можна за це отримати. Це ми балакаємо зараз про тих, хто знаходиться, ну, в Росії або прийняли російський мір, може це Донецьк, Луганськ, можливо, це окуповані території, неважливо, це люди, які за Росію.
Люди, які зараз на стороні Росії, вони, це ми про ваших людей балакаємо, вони не агресивні. І вони дуже хочуть, щоб все владналося, бо вони дуже люблять свою родню, рідню, так, це вас дуже люблять. Ким би ви там не доводилися б одне одного, от, але ви є в Україні, так, і вони дуже мріють об'єднатися. Ну, тут таке, все буде добре, все буде добре, але оце величезне але у вигляді старшого аркану відлюдника. А це така карта, яка каже, ну, треба почекати, подумаємо, будемо спостерігати, як то все буде розвиватися. Зараз нічого не будемо робити, ніяких різких рухів, бо хто знає, чим це може, що може з того бути. Знаєте, тут така собі у них обережність, раціональність. Тобто, які плани? Ну, вони кажуть, надіємося, що все буде добре, але наразі поживемо, побачимо, нічого не будемо робити, не будемо нічого з'ясовувати, нічого заявляти. От отак от, краще обережніше. І вони дійсно дуже хочуть зберегти між вами добрі стосунки. Ну, це хорошо. Тоді спитаємо, а як поверне доля? Як буде насправді? Як поверне доля у цих відносинах з тими людьми, котрих ви загадали? Як тут поверне доля? Ну, я вам так скажу, спілкування між вами буде. Воно таке буде ненав'язливе, ви будете ділитися новинами, питати один в одного, як справи, якось менше всього зачіпаючи оці події, які відбуваються між двома країнами. Якось так стримано, але чесно. У вашій родині, можливо, відбудеться якась подія, яка буде стосуватися старшої жінки, можливо, бабуся, мама. От, і тут така щось подія не дуже добра, ну, можливо, це мова йде про захворювання або, ну, таке щось, загострення якогось моменту, так? Але це ні в коєму разі вас не розрізнить ще більше. Навпаки, ви будете намагатися тут допомогти один одному. То будете так, знаєте, переживати. Тобто та сторона, я так думаю, буде якось переживати, намагатися вам допомогти. Звісно, будуть тут переживання, як ви, що ви там тримаєтеся, от якось так. Що тут буде надалі відбуватися між вами, як поверне доля? От люди, це ви і та ваша родина, яка за поребриком, так, замруть в очікуванні, коли все закінчиться. Пройде час і, можливо, з'явиться у вас можливість чи зустрітися, чи поїхати один до одного. Тобто, я вам так скажу, тут ваші стосунки, це карта помірність, бачите, старший аркан, Ваші стосунки все ж таки збережуться, між ними буде якийсь баланс. Тобто ви будете спілкуватися, ви будете знати, що відбувається один в одного, будете ділитися якимись подіями, але ви не будете ображати, що б там не відбулося, так? Не будете ображати один одного, це буде так, знаєте, без істерик, без скандалів, так собі рівненько, по-родинному, по-доброму, і будете очікувати, коли у вас з'являться можливості, чи якось об'єднуватися, чи їздити один до одного. От, ну, це таке. Це був другий варіант. Третій варіант. Подивимося на ваші стосунки з тією людиною, що прийняла РУZZКІЙ МІР. Подивимося, що зараз найближчим часом відбуватиметься і взагалі, як доля розпорядиться, чого вам очікувати на подальше в цих ваших відносинах. Так, ну, питаємо, що зараз. Рицарь кубків. Тут така чоловіча енергія, можливо, це мова йде син, брат, чоловік, тобто це мова йде про мужчину. Так. Стосунки у вас наразі добрі. Ну, тут так, знаєте, це лицар кубків, з цією людиною неможливо посваритися, бо він такий собі, знаєте, добряк. Можливо, його дуже мало цікавить політика, тому нічого такого він не висловлює, нічого такого він не каже, щоб вам не сподобалося. То так, він хоч і має свою думку, але тримає її при собі, розуміючи, що може образити вас, ну а він не хоче сваритися. От знаєте, от просто цю людину цікавить більше побут, таке якесь весілля, якесь дозвілля якесь таке веселе. Можливо, він таке любить хильнути зайвого трошки. Він не заморочується отими подіями, не заморочується війною, тобто він якось так живе собі в своє задоволення. І коли ви спілкуєтеся, можливо, він спитав, як ви там живі чи здорові, ну, йому вже й добре, він може перемкнутися на якісь інші такі теми, навмисно уникає якихось розбірок, якихось звинувачень, тобто, ну таке, знаєте, він трохи, можливо, не то, що він несерйозна людина, от він дійсно не хоче цим всім заморочуватися, тому що розуміє, що він нічого не може вдіяти, він нічого не може змінити, то навіщо сваритися? От якось так. Оце такі зараз, ну і, можливо, ви також налаштовані, що не хочете завдавати болю, можливо, це людина дійсно, ну ми ж балакаємо про людей, про родинні зв'язки, так, це, можливо, дійсно брат, от, або син, і ви, звісно, не хочете сваритися, аби хоч би не втратити зв'язок, і іноді, можливо, було зв'язатися, поговорити. Тобто тут якось менше всього тут з'ясовують обставини чи якісь моменти, що стосуються війни. Ну, спитаємо, які плани взагалі в цієї людини, от що він там планує.
Щодо вас, ну і взагалі, що там в нього буде. Ну, я вам так скажу, то так, незважаючи на всю свою, ну, декілька таку вдавану байдужість, ця людина налаштована не зраджувати своїм принципам. Тут він мені із лицаря такого, знаєте, такого шебутного, друг мені показує, що він маг, що він король пентаклів. Це дійсно мова йде про якогось чоловіка тут. Так, але він хоче, так, знаєте, придержуватися своїх принципів і якихось своїх обраних правил. Тобто так, я в Росії, і цим все сказано. Мені добре, чого й вам всім бажаю. Десь отакий посил іде. В нього, можливо, починаються фінансові кризи. Тут таке, він починає вже розуміти, що його гаманець <laughs> наполовину пустий, щось відбувається не так, і він метушиться, якби налагодити. Тобто події війни менше всього його зараз хвилюють. Він тут, щоб мені зробити так, щоб я був в тому стані, щоб не було гірше. Але він вам в тому не зізнається, тому що розуміє, якщо сказати, от, зараз в мене щось погано з роботою чи з бізнесом, то ви почнете глузувати, скажете, а ось бачиш, аби ви війну не розпочинали, то, можливо, було б краще, можливо, б в тебе не було таких проблем, тому він вам про те не скаже. Але в нього дійсно якісь відбуваються моменти, ті, яких раніше не було, він тим не задоволений. Це стосується роботи чи бізнесу. Тобто якісь починаються фінансові кризи, в яких він не зізнається. Маг, тут старший аркан, це такий, знаєте, майстер комунікації. І з ним посваритися майже неможливо. Але й думку його змінити також неможливо. Він гнучкий і хитрий. Тобто ця людина, про яку ви питаєте, лишається при своїй думці. Тобто, як я вам так і сказала, я знаходжусь в Росії, і цим все сказано. І більше ми це не обмусолюємо, тому що нічого ми міняти не будемо. І сваритися з вами я не хочу. Він лишається при своїй думці. От, і навіть якщо, ну тут так, от він сваритися не буде з вами, якщо ви його самі от не зачепите. Тут, якщо ви будете придержуватися його політики, от вести такі нейтральні розмови тільки про життя-буття, все буде добре. Але стоїть вам зачепити якийсь момент, то він, звісно, буде опиратися. І тут таке, тобто тут карти так кажуть, не провокуйте мене, і все буде добре. Тут ще він дуже хоче кудись їхати. Знову ж я вам кажу про те, що в нього якісь проблеми фінансові виникають, він так трохи метушиться, хоче десь їхати. Але це не в Україну, звісно, це десь щось по справам, можливо, десь за кордон таке. Тобто так людина ця налаштована. Питаємо, як поверне доля, як дійсно поверне доля.
Тут так. Людина ця дійсно любитель оковитої, і ви, можливо, цим стурбовані. Якщо ви мама, чи сестра, чи брат, то знаєте, що цей мужичок, про якого ми зараз балакаємо, дуже таки любить так солоденько поїсти, хильнути і ні про що не думати. Ви про це стурбовані. Що я вам скажу, як поверне долю, у вас, можливо, зустріч може відбутися. Я вам вже казала, що він десь хоче їхати, або має їхати, чи по роботі, чи десь буде виїжджати. І у вас, можлива, зустріч, ну, може, в іншій країні, в третій країні, якось так, проїздом. Що буде надалі, як поверне доля? От якщо ви не будете зачіпати болючі теми, теми війни, якоїсь несправедливості, то ваші відносини можуть зберігтися. Але якщо провокувати цю людину, то він, врешті-решт, може відповісти різко і припинити спілкування. Але це на деякий час. Тобто тут я не бачу, щоб, знаєте, щоб стосунки були розірвані раз і назавжди. Можливо, зараз вони у вас дещо напружені по цим картам, але все одно, як тільки буде закінчення війна, закінчена, і як би вона не закінчилася, ну, ми знаємо, як вона закінчиться, це буде перемога України, то тут таке, знаєте, пройде час після війни, там рік, два, три, п'ять, от, і у вас буде тут зберігатися спілкування. В цілому ви будете підтримувати один одного, ви будете теж намагатися підтримувати ці відносини, і ця людина, про яку питаєте. Росію ця людина не покине, але зустріч у вас дуже ймовірна. Ну, наразі в мене все. Я вам дуже дякую за увагу, за ваш час. Підписуйтеся. На все добре.